Фармадол. Забудь про головний біль.
Завдяки йому наша держава називається Україна. За його правління українська держава мала чіткі кордони, військово-адміністративну вертикаль і власну скарбницю. Але ми досі точно не знаємо, де він похований. Могилу першого гетьмана України Богдана Хмельницького шукають, по суті, від його смерті і до сьогодні. Але все марно. Чому ми не знаємо місця поховань більшості наших гетьманів, творців української держави? І як роль гетьмана Хмельницького переписали для світу та українців московські історики? Тему досліджувала кореспондентка Т С Н Валентина Доброта.
Він зміг об'єднати українські землі, але його власний рід зник. Та й могилу досі ніхто не може знайти. За іменем Богдана Хмельницького тягнеться шлейф із міфів, які розвінчуємо й досі. Головна таємниця – місце поховання. Нині з'явилися нові документи. Та чи дадуть вони зачіпку, де все ж таки могила першого гетьмана України? Знайти поховання Богдана Хмельницького намагалися вже давно. Спочатку у дев'ятнадцятому столітті, не раз копали у двадцятому і вже за наших часів, але до істини поки не докопалися. Камера геофізиків спускається по свердловині ледь не на той світ. Так шукають склеп, у якому поховано Богдана Хмельницького.
Проводилося пробне буріння.
Історикиня Надія Кукса показує місце пошуку в Іллінській церкві. За офіційною версією, саме в ній похований Хмельницький. Храм побудовано його коштом поруч із заміською резиденцією в Суботові. Це його батьківщина. Зовні церква більш схожа на усипальницю, аніж традиційно. Саме тут науковці завжди шукали гетьманську могилу.
Це одне з найважливіших питань ідентифікації нації.
Богдан Хмельницький помер улітку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року у віці шістдесяти двох років у своїй чигиринській резиденції. Тоді це була гетьманська столиця. За останні десять років життя Хмельницькому вдалося підняти козаків на визвольну війну та відновити незалежну державу, яку визнає світ. Тодішня Україна мала чіткі кордони, військо, адміністративну вертикаль та власну скарбницю.
Бачите, оце маленьке приміщення.
Через місяць по смерті Богдана Хмельницького поховали в Суботові. Це єдиний доконаний факт. А далі легенди та міфи перемішуються з літописами.
Не виявили жодної такої прямого свідчення сучасників гетьмана, які були в Чигирині в цей час, де б говорилося про саме обставини похорону, де було поховано. З одного боку, померла незвичайна людина, але обставини похорону було традиційно. Може бути інша версія. Хтось свого часу ретельно попрацював над цим, документи були вилучені.
За тих часів у Суботові було два храми – кам'яний Іллінський та дерев'яний Михайлівський. Останній згодом згорів.
У літописах про місце поховання гетьмана фігурує саме Ринкова церква. Але за місцем розташування обидві підпадають під це визначення.
Я шукала зовсім інші речі.
В архіві Варшави історикиня Тетяна Таїрова знайшла нові свідчення, протилежні офіційній версії. Нерозбірливим почерком написано: Богдана Хмельницького поховано у Михайлівській церкві. Раніше там поховали його сина Тимоша.
Там чітко сказано, що в дерев'яній церкві Суботова на фундаменті був похований Богдан Хмельницький. Це документ польською мовою, це опис Суботова, який був зроблений в вісімнадцятому столітті.
Україна мала тринадцятьох гетьманів-правителів, прах багатьох із них не в Україні. Типова картина. Місто поховання відомо, а от самі могили не локалізовані. Могилу Івана Брюховецького, ймовірно, підірвали разом із церквою на Полтавщині. Останнє пристанище Івана Скоропадського в Гамаліївському монастирі на Сумщині залито бетоном. Склеп Кирила Розумовського на Чернігівщині, нібито разом із його серцем, пограбовано вже радянською владою.
От і тоді розуміли, от, що могили правителів – це е, місця поклоніння, це якраз е, ті е, пункти, які не дають забути про повноцінність і повнокровність існування етносу, увінчаного власною державою і власним правителем. І для того, щоб стерти цю пам'ять, треба в тому числі от, знищити місця поклонінь, могили видатних предків. От, і з українськими гетьманами щось подібне відбулося.
На глибині майже трьох метрів камера геофізиків впирається в засипаний вхід. Здається, пошуки марні.
Там є підземний об'єкт. Це безперечно. Треба ще один етап неруйнівних досліджень, ще один етап геофізики, ще сканування. Ці дослідження дозволять виявити геометрію краще цього об'єкта.
Пошук могили Богдана Хмельницького – це насамперед формування історичної пам'яті українців, кажуть історики, і припиняти його не варто. Рік тому почалися розкопки на місці, де могла стояти дерев'яна Михайлівська церква, яка згоріла. Саме на неї вказують знайдені нині документи.
Простежувалося вкраплення попелу, а також фрагменти горілої деревини.
Місце поховання Богдана Хмельницького має значення не лише для істориків. Перший гетьман України – це уособлення нашої реальної державності. Після його смерті спочатку Московія, а затим Російська імперія знищували не лише суверенітет України, вони випалювали нашу ідентичність та нав'язували міфи.
Російська імперія все зробила, щоб зачистити історію про створення Богданом Хмельницьким української держави. Закладалися мозок українців, що Богдан Хмельницький не хотів незалежної держави, а він хотів тільки воз'єднатися з Росією. Та з якою Росією, якщо і Росії на той час не було?
Тоді, в сімнадцятому сторіччі, Богдан Хмельницький досяг фактично неможливого – поновив державність.
Це те, що нині ми у двадцять першому виборюємо в кривавій війні, розв'язаною Росією. І, знайшовши місця поховання гетьманів, відновимо ще одну історичну справедливість. Валентина Доброта, Андрій Ветошкін, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.